Всім привіт! П'єте вже якийсь колаген? А є смачний. А має такі результати, як одержують люди, які п'ють оцей колаген. Я вам коротко скажу, не буду робити презентацію, чому я його п'ю. По-перше, тому що він в склі. По-друге, скло, як ви бачите, темне, щоб сонячні промені його не нищили його ті властивості, які нам потрібні. По-друге, не потрібно розбавляти порошок чи пити якийсь гель, а просто одна бутилочка. Тобто дозування дуже таке єднодухе, єднодухе це по-чеськи. <laughs> Дозування таке простеньке, ми просто відкриваємо бутилочку. Краще вечором, можна і перед сном, і випиваємо. Чим він кращий від інших колагенів? Риб'ячий, із риб'ячої шкіри. Я знаю, що дехто п'є говяжий, дехто свиний, дехто з гребеня когута. Повірте, півника. Повірте мені, самий кращий рибячий з рибячої шкіри, а ще якщо це риби в чистих водах. А цей колаген із трески, треска по-чеськи, може і по-українськи треска, не знаю, колись рибами не займалася. Звичайна треска, потім ще одна, три види, не пам'ятаю, як добре сказати на українській мові, вибачте мені, колись про риби не говорила. Тобто бувають такі слова, які мені зараз потрібно знайти, але я їх вивчу. Але, що хочу ще сказати, він пептидний, він гідролізований. А гідролізація допомагає у ці великі молекули перетворити, розбити в ці маленькі, і він усвоюється на 99, можна сказати, процентів. А оці, які, нехай буде вже говяжі чи свині, які порошок, вони мають велику молекулу і вони усвоюються котрийсь на 20%, котрийсь на 30%. Тому рекомендую пити оцей смачненький, рибячий, пептидний гідролізований колаген. А кому цікаво його придбати зі знижкою ще до кінця місяця, пишіть, дзвоніть, Viber, WhatsApp, Telegram, Messenger. Я залишу свій контакт і будьмо здорові і красиві.